А ви колись чули про піцу в вафельниці? Або таке, як пиріжки з яйцем і цибулею, і теж у вафельниці? Якщо ні, то слідкуйте за моїм рецептом. Ми змішуємо всі інгредієнти, які я вам пропоную на відео, і робимо таку собі начинку. У мене буде дві начинки, я розділяю тісто на дві частини. Ось, беру цибульку зелену, змішую з вареними яйцями і додаю тісто. І накладаю це все у вафельницю. І ви знаєте, це дуже-дуже схоже на пиріжки з яйцем і цибулею. І що саме найголовніше, дуже швидко і дуже просто. Не треба нічого ліпити і довго випікати. Ось, і наступне буде те, що ви чекали, це вафля піца. Ось, це піца у вафельниці. Ми додаємо в іншу частину тіста ковбасу та сир. І також викладаємо це все в вафельницю. Це дуже швидко і просто запах у квартирі, як наче ви спекли тільки що дуже смачну піцу. Не забудьте підписатись на мене та спробувати цей неймовірний рецепт.